І до інших тем на Хмельниччині ввели електронний облік дерев та користуються колотими дровами. А ще збільшили прибутки від експорту деревини. Більше про здобутки лісовиків області за 2013 рік у наступному сюжеті. Дерева ростуть, область багатіє, і не лише пишними лісами, а й поповненнями у бюджеті. У 2013-му завдяки старанній роботі, працівникам лісового господарства Хмельниччини вдалось вийти на новий рівень та заробити для області 24 мільйонів гривень. Земель непродатних для засаджень стало менше, дерев у лісі побільшало. Усе завдяки природному поновленню фонду. Такий метод значно економить кошти та приносить кращі результати вирощування дерев. Насадження е Створені бронепоновлення, вони більш стількіші, більш продуктивніше виростають, пристосовані до наших екологічних умов. В області з'явилось більше лісових автомобільних шляхів. Дорожні артерії не лише об'єднують населені пункти, а й налагоджують виробництво між ними, а ще сприяють розвитку рекреаційної та туристичної сфер. Ці дороги мають соціальне значення, вони через ліс з'єднують населені пункти, а також протипожежне значення, ну і рекреаційне значення людям легше. Доїхати чи пройти до до відпочинку, чи добратися в лісові масиви, якщо вони хочуть там збирати ягоди, гриби чи інші лісові ресурси. Побудовано в цьому році 31 км кілометр доріг. На сьогоднішній рік планується 34. Лісовики Хмельниччини прийшли на колоті дрова. Попит на них зростає з кожним днем. Що вдалось покращити експорт і ввести електронний облік деревини? Це допомагає контролювати хід заготівлі та постачання сировини. Введена товаротранспортна спеціалізована товаротранспортна накладна на ліс. Це унеможливило заготівлю реалізацію незаконної незакон, незаконним шляхом добутої деревини і реалізованої деревини. От і, крім того, це полегшило роботу наших бухгалтерських служб. І, вона повністю автоматизована. 2013-й минув без пожеж та великих збитків. Крадіїв лісу пильнують, а самовільну вирубку ретельно контролюють. Проти таких ведеться серйозна боротьба, проти всіх ведеться. Але проти таких особливо це ці рейдові машини, які ми сьогодні ввели з песами. От зв'язку, з гарним зв'язком. От вони дивляться, якщо десь є якісь порушення. От. Ну хочу сказати. Відверто, що в нашій області слава Богу, завдяки співпраці з нашими правоохоронними органами, будемо говорити, із такою наполеглою наплеглою праці державної своєї охорони, у нас це мінімізовано. Управління лісового та мисливського господарства області працює на благо мальовничого хмельницького краю. Відтак лісники переконані, 2014 рік буде ще кращим та зеленішим. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич, новини ТІВІ 7